У Слов'янську не можуть завершити прийом протоколів голосування. Робота застопорилася через одну проблемну виборчу дільницю Святогірська. Всього під час виборів в Святогірську працювало дві основних та одна спецдільниця. На одній були зафіксовані серйозні порушення. Так, 26 жовтня до Святогірського відділу міліції від одного з кандидатів на посаду міського голови надійшло повідомлення про те, що на одній з коробок з бюлетенями була порушена склейка з відбитком печатки.
При перевозе от участка до территориальной выборчей комиссии, самой комиссии с результатами, оказалось, что один из пакетов оказался надорванный. То есть это вызвало у нас подозрение, тем более, что автомобиль, который осуществлял перевозку, за рулем этого автомобиля оказался один отец одного из кандидатов.
Інцидент стався в результаті падіння на ящик голови територіальної виборчої комісії Святогірська. Під час засідання ТВК 26 жовтня голові Валерію Малюті стало погано. Він знепритомнів на робочому місці, зачепивши коробки з бюлетенями.
По случайности или, может быть, по совпадению, он стал возле ящика с бюллетенями, ему стало плохо, он начал падать, облокотился об этот ящик, разорвав и оборвав печать этого ящика.
Рішенням членів ТВК папери відправили на дільницю для перерахунку. В результаті думки кандидатів на посаду міського голови Святогірська з приводу законності та результатів виборів розділилися.
Ну, в общем, все исправили, все хорошо. Я считаю, что выборы прошли честно, прозрачно. И для города Святогорска волеизъявление народа, я считаю, законно.
Но выборы прошли с применением одних из кандидатов грязных технологий, то есть осуществлялся и подвоз людей, в принципе, и за отцом. И, скажем так, в основном вроде бы как и хорошо, но тем не менее оказалось, что, в принципе, не все кандидаты готовы открыто принимать участие в выборах.
Ну, вы знаете, я в городе Святогорске таких грязных выборов еще не видел. Честно говоря, со стороны разных лиц, со стороны разных кандидатов. То есть участие как и на избирательных участках слишком внимательное, так и разница в голосах какая-то непонятная. То есть факты разные, были факты и подвоза людей, были факты и довоза комиссии частными машинами. Ну, не знаю, с этим пусть разбираются компетентные органы.
Як відомо, на посаду мера Святогірська претендувало кілька кандидатів. Два з них – самовисуванець Віталій Мороз та кандидат від партії «Наш край» Олександр Дзюба – в результаті волевиявлення народу опинилися у лідерах. Офіційних даних по виборах у Святогірську з'ясувати не вдалося. В територіальній виборчій комісії чи то перерва, чи то лікарняний на невизначений час. Крім того, заплановане денне засідання ТВК у місті не відбулося. Баталії навколо результатів голосування тривають.
Я считаю, что есть давление со стороны настоящей власти Дзюбы Александра Ивановича на территориальную выборчую комиссию, которая не хочет до сих пор признавать выборы или затягивает специально этот процесс для того, чтобы либо сорвать, либо аннулировать по одному из участков полностью голосование.
При пересчете оказалось то, что корешки были не пропечатаны, плюс исчезли списки избирателей, уточненные и те, кто голосовал на дому. Поэтому в данный момент невозможно установить реальные результаты выборов, потому как невозможно посчитать, сколько человек проголосовало.
Мы вчера пересчитывали на участке бюллетени и сказали, что на бюллетенях все в порядке, а вот на отрезных талонах нет печати. Поэтому я считаю, что по законодательству Украины там и не должно быть печати на отрезном талоне.
Згідно інформації територіальної виборчої комісії Слов'янська, офіційні дані по виборам будуть оприлюднені 29 жовтня. До цієї дати, згідно законодавства України, Святогірська ТВК повинна здати всі підрахунки. Тож маємо сподівання, що всі можливі зусилля до цього буде прикладено.